Кулаком у живіт. Дорогі листвянці, почала королева, підійшовши до самих поручнів балкону, щоб краще бачити людей, які зібралися на площаді. Перед палацом. Як ви встигли помітити, кілька хвилин тому до Листвянки терміново прибула наша вірна подруга Дінка. На жаль, цього разу її приліт нас не втішив. Дінка принесла тривожні звістки. Ось я так і знав, що все це не дарма, прошепотів Юкі на вухо Клінкусові. Разом з Юкі пожвавився і натовп на площі, шум якого пролунав, як один гучний подих. Ці вісті стосуються іншого вірного друга Листвянки, друїда Гомніуса, продовжувала королева. Клінкус обернувся до глини, що сиділа на його правому плечі. Гомніус – велетень, як і ти, поспішила пояснити юна мешканка Листвянки. Він живе на околиці великого лісу в Вівовій долині, на північ від нас. Він друїд, справжній знавець всього на світі. Ніхто краще за Гомніуса не знає тварин, квіти і рослини. А головне, ніхто не вміє їх лікувати краще за нього. Уявляєш, коли ми були маленькими, росли ми в місті, захворіли, щось трапилось з інших корі... з їхнім корінням, зашепотів Юкі в ліве вухо Клінкуса. Листвянка могла впасти і перетворитися на купу тирси. Але Гомніус зміг вилікувати дерева. Він урятував наше місто. Розумієш? Тихіше ви, пробурчав Ріло, киваючи у бік королеви Джемінії, яка знову почала говорити. Дінка розповіла жахливі речі. Вона запилювала квітку на лузі в Вівовій долині, коли одна з її робітниць, бджіл, почала як груп, побачила, як група умгарських велетнів викрала бідолаху Гомніуса. Бджола клянеться, що бачила, як старому друїду зв'язали руки мотузкою і потягли геть, погрожуючи зброєю.
При цих словах по натовпу прокотився гомін, у якому змішалися подив і страх. З усіх боків посипалися ті самі питання. Що цим велетням треба від Гомніуса? Чого йому, чого його вкрали? Куди його забрали? Королева не стала чекати, коли вчухне хвилювання, і продовжила свою розповідь. Листвянці, послухайте мене, прошу вас. Дінка та її бджоли вже полетіли далі, щоб сповістити білок, сов, дятлів та інших друзів Гомніуса, а їх у нього чимало в лісі. Обіцяю вам, що ми разом знайдемо спосіб допомогти нашому другу. Але звістка про людей, що з'явилися в Умграду, щоб схопити старого друїда, явно потрясла до глибини душі листвян, і слів Джеміні виявилося недостатньо, щоб заспокоїти площу, що гомоніла на всі лади. Значить, міські велетні знають про листвянку, а вони не повинні про неї знати, кричав хтось. Не надо, добро все це. Якщо вони дізнаються про листвянку, ми зникли, зітхав інший листвянець. Але ж цього не може бути. З усіма нашими засобами безпеки Гомніус їм нічого не скаже, він любить нас. І тут, ніби бажаючи підлити олії вогонь, слово взяв принц Тіпторс. Листвянці, прокиньтесь, закаркав принц, розмахуючи тоненьким, як стебло ромашки, руками. Невже ви не помічаєте, що відбувається? Листвянці, задерши голову вгору, дивилися на Тіпсара, явно не розуміючи, куди він хилить. А принц, сіпаючись, як маріонетка, продовжував кричати з балкону. Як же ви не бачите? У вас що, очі заплющені шкіркою абрикоса? Хто викрав друїда? Зграя велетнів з Умграда. А ми куди Кому дали притулок в місті? Велетнів з Умграда. З цими словами принц тицьнув пальцем у Клінкуса, що стояв у глибині площі. Листвянці, як по команді, обернулись, подивилися на хлопчика-велетня. Клінкус ніяк не міг чекати такого повороту подій і приголомшленого дивився, дивився на принца. Що цей дурень несе? Запитала Глина, яка терпіти не могла наслідного принца Листвянки. Знову не в тії, ні з тієї ноги встав. Ріло заплющив очі лапами і похитав головою. Тримайтеся міцніше, відчуваю, він зараз видасть цілу обойму повної нісенітниці. І білка не помилилась. Це ж очевидно, знову почав Тісар, що став фіолетовим від напруги. Велетні спочатку засилають до нас цього кору, потім викрадають нашого союзника Гомніуса. Ще трохи, і вони прийдуть до нас. Цей кора, якого ви всі так полюбили, зустріне їх з розкритими обіймами, і велетні нарешті зроблять те, чого завжди прагнули. Вони перетворять великий ліс на дрова. Останні слова принц вимовляв, потрясаючи в повітрі вказівним пальцем. Чому він так каже? Адже Клінкус хороший, правда, Глина? Дивувався Юкі, намагаючись зирнути, зазирнути Клінкусові в очі. Його сестра, здавалось, хотіла спопелити Тіпсара поглядом. Отримає він у мене колись. Клінкус, опустивши очі, стискав кулаки так, що в нього хрустіли пальці. Звинувачення принца були однаково, як удар кулаком у живіт. Тим часом на площі довкола хлопчика вибухнула справжня буря, викликана промовою Тіпсара. Листвянці розмахували руками і кричали, не слухаючи один одного. Гвалт піднімався до вершин вікових дубів. Чудово, Тіпсар, ти задоволений, прошепотіла королева Джамінія, вп'явшись у сина поглядом колючим, як рожевий шип.
Ось дивись, що ти накоїв. Я лише сказав їм правду, гордо вимовив принц, схрестивши на грудях тонкі руки. Не думаю, в тон йому відповіла королева. А будь-якому випадку, у будь-якому випадку ти вибрав не найкращий момент, щоб ділитися своїми думками. Ми поговоримо про це пізніше, віч навіч, тільки ти і я. Перш ніж увійти до палацу, королева звернулася до радника Фалабаса, який, насупивши брови, спостерігав сцену перед балконом. Мій добрий Фалабасе, адже ви вмієте переконати, заспокоїти, будь ласка, наших співгромадян. Спробуй, ваша величність, відповів радник. Він ще якось час постояв у роздумі і, погладжуючи свою пишну бороду, потім відкашлявся і звернувся до майдану під балконом площі. Друзі листвянці, заспокойтесь, прошу вас. Принц Тіпсар лише висловив свою точку зору на те, що відбувається. Погодьтеся, зараз не час розпочинати дискусію з цього приводу. Мудрі слова Фалабаса трохи втихомирили натовп, і листвянці почали кивати головами на знак згоди. Багато хто з них сходився на думці, що відколи Клінкус оселився в Листвянці, він нікому не зробив нічого поганого. Навпаки, завжди намагався допомагати. Листвянці не мали причин сумніватися в ньому. Але слова принца поранили Клінкуса. Ні, сказав він, піднявши голову. Очі у хлопчика блищали, як смолоскипи вночі. Я не згоден. Зараз саме час розпочати дискусію з цього приводу. Я не можу залишатись у місті, якщо хтось тут вважає мене зрадником. Після цих слів юного велетня люди на площі почали шуміти ще голосніше, ніж раніше. Не варто так хвилюватися, пане Коро, поспішив втрутитися Фалабас. Зрештою, принц Лише трохи рознервувався. Можливо, не незворушно відповів Клінкус. Але я не хочу жити в місті, де люди на мене косо дивляться, бо не знають, чи можна мені довіряти, чи ні. Що ви хочете сказати, дорогий Коро? Спитав дещо стурбовано радник. Нічого особливого, ваш друг друїд Гомніус в небезпеці. Правда, значить, треба його рятувати. Я нічого не боюся і можу вирушити хоч зараз. Клінкус, що ти кажеш? Пробурчала Глина, ніби не вірячи своїм вухам. Дружище, ти зовсім здурів так. Луною озвався Ріло, висуш... висунувшись із кишені піджака. Ей, загалом, я не думаю, що тільки й зміг видати із себе радник Фалабас. Виявившись одна явно не готовим до такого повороту подій. А я думаю, що не можна гаяти ні хвилини, заперечив Клінкус, сідаючи навпочіпки, що брат і сестра Лобач могли залізти, злізти з його плечей. Я йду. Побачимося, коли я повернуся, і, сподіваюся, принесу добрі звістки про вашого друга. Щойно опинившись на землі, Юкі розвів руками і закричав: «А можна взагалі дізнатися, що ти задумав?» Клінкус уже пішов геть із площі, але зупинився, щоб відповісти другові. Просто хочу довести вам, що мені можна довіряти. І, не сказавши більше ні слова, Клінкус зник серед дубів міста.